Робимо ремонт в студії, день перший. Нещодавно я переїхала до нової студії, і причина мого ремонту — це ось ці жовто-біжево-зелені стіни, на які я вже не можу дивитись. Тому 3 місяці я вмовляла свого чоловіка, нарешті вмовила, і ми фарбуємо в білий колір, в звичайний білий колір стіни. Ну і з першої полоси я вже розуміла, як то буде виглядати гарно. І тяу-тяу-тяу, коли приїхали на студію, ми зрозуміли, що ми забули малярний скотч. А плінтуса, як ви бачите, в мене коричневі. Тому перших 30 хвилин це був ще той квест. На даному етапі всі інструменти і фарба стали нам в 100 доларів. І мені взагалі не шкода, тому що це мій душевний спокій. Ми пофарбували всі стіни в один шар буквально за 3 години. Ну як ми, чоловік. Завтра нас чекає другий шар, розстановка меблів. А поки я фарбувала стіни, я понапридумувала ще купу всього, що можна зробити в цьому кабінеті. Тому підписуйся, не губи, бо буде ще багато частин.